Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписчики та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся найкращими рецептами. Користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою. Сьогодні будемо готувати улюблену страву багатьох італійців – пасту з мідіями. Для приготування беремо п'ятилітрову каструлю, наливаємо в неї три літри води, доводимо до кипіння, засипаємо тридцять грам солі і триста грам макаронів-бантиків. Не забувайте відразу розмішати продукт, бо він дуже швидко прилипає до дна. Макарони треба варити чотирнадцять хвилин, як написано на коробці. Продовжуйте періодично їх помішувати. Тим часом беремо шістсот п'ятдесят грамів морожених мідій, розморожуємо їх у мисці. Далі висипаємо морепродукт у пательню з трьома столовими ложками оливкової олії та смажимо дві-три хвилини. У фіналі нарізаємо пучок петрушки і додаємо до мідій. Розмішуємо, вимикаємо вогонь та відставляємо вбік. Взагалі мідії можна не тільки смажити, їх також тушкують, маринують, солять, запікають у духовці і навіть їдять сирими. М'ясо мідій – найкраще сполучення з овочами, макаронами та рисом. Наші бантики зварилися. Стіжуємо зайву вологу та викладаємо на тарілку. Мідії з зеленню, що тушкувалися три хвилини, додаємо до макаронів. До речі, є інший варіант цієї страви. До макаронів потрібно влити мелені томати. Таким чином смак буде трошки іншим.
Мідії неймовірно корисні для організму, перш за все тому, що містять неймовірну кількість амінокислот та вітамінів, а також мінералів, таких як кальцій, фосфор, магній, залізо. Ну і, звичайно, цей морепродукт має мінімум жирів, а також вважається низькокалорійним. Я раджу всім приготувати макарони з мідіями. Це дуже смачно. Крім того, страва урізноманітнить ваш раціон. Запрошую підписатися на мій канал та завітати на сторінки кулінарного веб-сайту. Діліться відеорецептами з друзями. Також не забувайте поставити вподобайки. Смачного та продуктивного вам дня!